Далі будемо говорити про агросектор. Український агросектор через війну з Росією втратив понад 74 мільярди євро та 20% сільськогосподарських угідь. Попри це, країна проводить реформи і поступово впроваджує норми ЄС у своє законодавство. Аграрний кластер останній етап на шляху до членства в ЄС. І його зараз обговорюють під час скринінгових зустрічей у Брюсселі. Важливо, щоб усі додаткові закони були правильно застосовані та контролювані. Лювалися, адже це основа спільної аграрної політики Євросоюзу. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучається до ефіру. Пане Марчук, вітаю вас. Доброго ранку. Добрий ранок. Наскільки разючі відмінності між європейським та українським аграрним законодавством? Як багато змін ми зробили для того, щоб наблизитися до європейських правил? Ну, власне, треба пояснити глядачам, що скринік це власне дослідження, наскільки українські закони відповідають європейським законам, і в контексті аграрної політики ми повинні розуміти наскільки наше аграрне законодавство може бути інтегроване до європейського шляху, і це відповідно той шлях, яким Україна має. Рухатися остаючи членом європейського союзу на сьогоднішній день. А у нас вже дуже багато норм, які відповідають європейським стандартам, тому що Україна цей шлях розпочала не рік і не п'ять років назад. Фактично, з 2014 року, ми активно рухаємося до євроінтеграції і активно ведемо свою роботу для того, щоб українські. Норми там по виробництву на виробництву м'яса, виробництву молоку, використання певних засобів захисту рослин вони відповідали стандартам, чому тому, що від цього залежить доступ української продукції на європейські ринки. тому, коли сьогодні обговорюється а, в напрямку сільського господарства, це один із найважливіших, тому що напевно 40% від того, що нам потрібно дослідити в контексті відповідності законодавства, саме стосуватиметься аграрної політики, Від цього залежить того, як ми. Можемо бути присутні на європейських ринках, і від цього залежить, як український товаровиробник може бути приєднаний до цієї єдиної аграрної політики. А нагадаю, що в рамках цієї єдиної аграрної політики існують певні суми і підтримки для розвитку агросектору, який, наприклад, отримує європейський союз. Якщо Україна буде відповідати цим стандартам, відповідно, в будучи в ЄС, ми зможемо. Претендувати на частку компенсацій для виробництва своєї продукції, адже вимоги, які формуються в європейському союзі, вони подекуди насправді є дуже збитковими з точки зору виробництва. Якщо їх всіх дотримуватися, то на, на ну ти просто не будеш фінансово-економічно працювати на ринку, тому власне і працює стандарти компенсації в країнах європейського союзу. А які екологічні вимоги ставить Євросоюз перед своїми агровиробниками, які відповідно будуть застосовуватися до нас, ну перш за все, ми говоримо про використання землі, використання в ній відповідної кількості засобів захисту рослин, мінеральних добрив. А це в зменшенні викидів атмосферу. і Відповідно, це компенсується то для товаробників Європейському союзу. Для нас це теж нові стандарти, які потрібно буде використовувати. Ми всі кримська гравна рада робили зараз для себе перше таке дослідження щодо використання засобів захисту рослин мінеральних добрив і як буде фінансово відображатися на діяльності товаровиробників. І ми порахували, що це дуже суттєві обмеження, які будуть призводити до серйозних фінальних. Фінансових втрат для товаровиробників, і в цьому контексті нам потрібно сьогодні вже думати, як нам євроінтегруватися з точки зору того, як не зазнати таких втрат, щоб, будучи членом Європейського союзу, ми не були країною, яка просить. Адже у нас на сьогоднішній день сільське господарство це. Сектор, який підтримує економіку країни, вже четвертий рік у великій війні, і фактично дає можливість заробляти на сьогоднішній день кошти нашої держави. Ну тут ще знаєте, дуже важливий момент, на який нам треба всім звертати увагу, коли ми говоримо про євроінтеграційні закони. Нам потрібно ще думати про дотримання законів всередині країни, тому що один із таких законів, який в тому числі стосується європейського союзу, щодо експорту сої ріпаку. А обкладанням його мита в 10%, відсотків він фактично з минулого тижня почав працювати, коли підписав його президент України, але він напряму суперечить нашій асоціації з ЄС, тому що не можна обкладати митами експортну продукцію. Але тим не менше, закон підписаний, але по факту він і не працює. Чому? Тому що в законі було передбачено, що експорт можуть здійснювати без фактично обкладання мита товаровиробники, які самостійно виростили ріпак або сою, або кооператив. І от нас склала ситуація, що закон. Почав діяти, але тільки в одному напрямку, тільки обкладання миту, тобто з. Товаровиробник самостійно не може експортувати, і це велика проблема. І це знаєте, теж негатив по е співвідношенню наших комунікацій європейським союзом. Бо найбільше, куди ми продавали, це був європейський союз. Тому ми сьогодні е звернулися до прем'єр-міністра України для того, щоб нор е нормалізувати всі ці підзаконні акти і закон діяв не в одну сторону, тільки сплатити мити і е е дати можливості там переробникам купувати українську продукцію дешевше, а і дати можливості українському аграрію напряму експортувати. Це дуже важливо і європейці за цим спостерігають минулої суботи. Польські фермери в чергове протестували поблизу пункту пропуску медика Шегиня. Як зазначають їхня мета привернення уваги до скрутного становища фермерів. А наскільки загалом цей аграрний кластер може затягнути переговори про вступ? Знаєте, те, що стосується польських фермерів, це окремо особлива історія, тому що вона мало в собі містить економічних підґрунтів. Більше мірою вона засереджена на політичних аспектах, і в даному контексті вона зосереджена на протистоянні нового президента, а якого підтримують певні політичні сили, в тому числі певні аграрні асоціації, і кабінету міністрів, які представляють протилежну силу. і для того, щоб скажімо так гармонізувати свої відносини аграрному сектору з владою починаються такі певні качелі, і зарушником цих відносин стає Україна, тому що перекриття і з боку а, польських а, чи то перевізників, чи то фермерів завжди буде перевертати увагу. От вони цим і користуються. Щодо вимог, ну я вам так скажу, те, що формує там певні вимоги, польські фермери, це історія, яка несеться по європейському союзі, і я думаю, що. Найближчий час і це задекламовано, про те, що наприкінці вересня будуть презентовані нову програму політики в Європейському Союзі щодо єдиної аграрної політики, яка в тому. В числі торкнеться і а, безпосередньо польських фермерів. Ну, дивним читати, коли блокується кордон між Польщею і Україною за рахунок того, що знизили ціни на а, сировину. Тобто задавайте це питання Росії, яка обвалює ціни на зерновому ринку. Блокуйте кордони між е, е, Білорусією і Польщею, що вони зараз і зробили, але зробили це через військові навчання, а не через економічні доцільність для своєї. Україна. Пане Марчук, дякую вам, що долучились. Денис Марчук, заступник голови всеукраїнської аграрної ради, був на прямому зв'язку зі студією.